Усім вітання, мої любі, на моєму каналі. Рада вас тут всіх бачити. Якщо ви випадково заглянули на мій канал, то підписуйтесь. Це буде мене стимулювати до нових відео. Та й взагалі, щоб цікаво було, отримувати першими сповіщення. Якщо ви просто дивитеся, якщо вам потрапило це відео, то неспроста, <laughs> адже ви сьогодні дізнаєтесь наміри загаданої людини, наміри до вас. Це може бути хто? Партнер, хтось із родини, хтось із близьких, та друзів. Це може бути хтось із недругів, звісно, якісь, можливо, бізнес-партнери, колеги по роботі. Це може бути будь-яка загадана людина вами, як вона до вас ставиться, да, які наміри. Давайте спитаємо підказки у карт Таро і якби підготуємось, та трошки себе якби знайдемо якісь такі підказки, які б нас спрямували, як спілкуватися далі з цією людиною. У нас сьогодні три варіанти. Загадуйте свій, перший, другий, третій. Як вам інтуїтивно пішло з першого разу, як ви побачили, так і дивіться відразу. Перший варіант – це у нас обсидіан камінь, другий – амазоніт, третій – сіра яшма. Камені заряджені, несуть собі теж конкретну енергію, тому трошки задумались, та і не будемо зволікати. Другий, третій варіант я відкладаю, перший залишаю тут обсидіан. Так, буде невеликий розклад на 5 позицій. Якщо ви хочете якийсь теж такий невеликий розклад, можете звертатися за контактами, вказані під відео. Якщо вам подобається моя подача, або якась енергетика співпаде, або якщо ваш варіант, ви побачите, що багато співпадає якихось підказок, то можете дізнатися конкретніше, да, бо розклад все-таки загальний. Отже, перший варіант – обсидіан. Загадуйте людину, подумайте про неї просто от, без будь-якої оцінки, не негативно, не позитивно, просто от є людина, та? І зчитуємо її енергію до вас, з вашого підсвідомого. Все, що вловило ваше підсвідоме, все воно вам покаже. Якщо не ваша ситуація, вибирайте інший варіант або переходьте на інше відео. Отже, сигніфікатор людини. Що це за людина? Яка це людина для першого варіанту? Що це? Які її наміри? Чи можна довіряти цій людині? Яка користь від відносин цих? Чого варто остерігатися?
На дні колоди в нас вісімка келихів, що говорить про, можливо, було завершення відносин, можливо, розрив, можливо, конфлікт, а можливо, просто охололи будь-які почуття, та це не обов'язково романтичні почуття, а будь-які там інші. Можливо, вони вже охололи, і ви так хочете зробити якби погляд назад, подивитись, та, ретроспективу таку, що ж то було <laughs> взагалі. Щось в мене голова почала боліти з правого боку, неспроста. Конфлікт, мабуть, скоріш був, та пішла людина, скоріш за все, чоловік. Давайте подивимося, конкретно людина. Ну, та, був якийсь вже, знаєте, вичерпалась вже ситуація, вже, можливо, хтось пішов і хтось когось чекає. Можливо, от від вас пішли, або ви пішли від когось, і інша людина чекає. Або, можливо, от якось ви втратили контакт з людиною, та, і невідомо, де вона зараз і що вона взагалі собі думає там. Ну, давайте які наміри до вас. Ну, та, дійсно, пішла людина з цих відносин з вами. Більш я схиляюсь до того, що романтичні відносини, але, можливо, і якісь дружні тут були. Тобто тут є якась емоційна прив'язка була, точніше, зараз не скажу, чи вона є. Скоріше за все є, якщо ви дивитесь цей розклад, звісно, але, скоріше за все, це були якісь романтичні відносини, тому що це найчастіша історія, так? Чи можна довіряти загалом? Да? Дивимось, чи можна довіряти цій людині загалом? Ну, ви знаєте, по цій карті можна багато чого сказати. Карта помірність, 14-й старший аркан, а якби лев вуха дуже добре. І багато води. Чи не пов'язано це з якимись алкогольними історіями? Можливо, був розрив на базисі того, що хтось зловживав алкоголем або чимось таким. Да? Ну, лє добре. Чи можна довіряти? Ну, треба, як тут по помірності, просто, знаєте, наступного разу при контакті спостерігати, як довго ця буде історія тривати, як довго людина буде розказувати якісь історії. А ви поспостерігайте, як ви відчуваєте це в тілі, тому що от у мене прямо на цьому варіанті почала боліти справа голова, з правого виска. То може бути все що завгодно, в принципі. Ну, мабуть, що є якісь Є якісь тут залежності. Яка користь вам від цих відносин? Ну, це або колишній, я можу сказати, у когось програється прям точно колишній, або це може бути, що ви почуваєте себе як таким королем мечів, знаєте, людиною з гострим розумом і з мечем, яким відрізали контакти всі. І зараз хочете подивитися, що ж то було взагалі, так? Які наміри в людини конкретно були до вас. Також хотіла додати, що по цій карті помірності я би 50 на 50 не сприймала би все в штики, та те, що говорить до вас людина, але разом з тим я перевіряла би на час показує багато, перевіряла би на правдивість і на щирість намірів. От, бо по цій карті видно, що людина все-таки пішла, але, можливо, буде повторний контакт. Чого варто остерігатися? Ви знаєте, варто остерігатись того, що це все так і залишиться в такій фазі, все так і застрягне. Тобто якийсь рух був, та, і все-таки ви от розійшлися, наприклад, якщо це ця ситуація, ну, скоріш за все, так і показує. Але по цій карті потрібно подумати, як ви хочете, чи ви хочете розвитку відносин, чи ви все-таки хочете поставити крапку, та, як королем мечів, просто обробити це все. Тому що є застереження від карт того, що це може затягнутися, ось та така пауза, розрив і хитке положення ваших відносин, що це може затриматись на довгий-довгий період. І що ж вам робити в даній ситуації? Все-таки такий непростий трошки розклад, якби так проблемний, я би сказала. Був якась ситуація конфліктна, ну, якась кризова навіть. Людина пішла, тобто повертатись вона якби поки не планує, але є мінус в тому, що ця ситуація так і залишиться такою затягнутою, знаєте, як в болоті. От яка вам порада, власне? А вам, навпаки, не треба хвилюватися, і я би сказала, що вам <laughs> просто лягти і відпочити, знаєте. Потурбуйтесь про своє здоров'я теж. По цій карті часто програється те, що просто відпочиньте, та, так добре на свята, наприклад. От, і я би сказала, що також варто увагу переключити на роботу, на кооперацію з іншими людьми, можливо, на бізнес свій, на сім'ю, на достаток, тобто на такі всі йдуть карти фінансові. От, Тобто вам би потрібно, можливо, ця <laughs> людина, до речі, у вас взяла борг і пішла, і не віддає вам. Оце таке теж може бути тут. Так що ви дивіться, якщо вона взяла борг і пішла, то вам би повернути ці гроші. Якщо це, наприклад, бізнес-партнер, у вас була якась кризова конфліктна ситуація, партнер пішов, ви чекаєте, чи буде якесь вирішення ситуації. І, ну, звісно, це урок для вас, вчить ця ситуація вас, що треба бути обачнішим в таких зв'язках, але остерігайтеся того, що ситуація або затягнеться, або гроші, якщо хтось у вас позичав, вам не повернуть. От. Ну, потрібно що робити, якщо в цьому випадку працювати над новими <laughs> фінансами, я б сказала, поки залишити цю ситуацію в спокою, якби так на паузу, да, поставити дійсно і працювати. А з часом вирішиться ситуація. Ну, немає негативних карт, насправді, про наміри. Можна сказати, що це по старшому аркану. Дійсно, ситуація якось вона потрошку та рухається. Ось так, надіюсь, я вас не заплутала. Надіюсь, ви знайшли підказки з своєї ситуації. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо ні, можете нічого не ставити. <laughs> Дякую вам за перегляд. До зустрічі. А я рухаюсь другий варіант. Хто вибрав амазоніт, камінь сильних жінок та амазонок. Ну, також це камінь, до речі, наших одних із верхніх чакр анахати. І вішудхи анахати в нас відповідає за зв'язок з іншими людьми, за такий чуттєвий зв'язок. Вішудха за контакти голосом, скажімо так. Тому цікаво тут, як буде ситуація розвертатись у вас. Досить напружено була перша ситуація. Давайте подивимося для вас. Другий варіант – сигніфікація вашої людини. Що це за людина чи ситуація? Які наміри цієї людини? Чи можна довіряти цій людині? Яка користь вам від цих відносин і чого остерігатися? Так, а тут у нас загадана жінка. Скоріше за все, жінка, з якою була теж конфліктна ситуація могла бути. Надіюсь, видно. Вже вечір, пізно знімаємо відео. Ну, якщо знаєте, якщо воно йде ця тема, то не можна не зняти.
Отже, дивимося, сигніфікація людини вашої. Так, це конкретна людина тут випала. Королева мечів може на дні колоди може показувати і вас. Жінка, у якої розлад з ким. Це може бути хтось молодший вас, якийсь, може, ваш кавалер молодший. Можливо, це дитина ваша чи, не знаю, сусідська, <laughs> племінник, племінниця. Часто це програється як все-таки дівчинка, але може бути і такий хлопчик в жіночих енергіях. Хто це ще може бути? Ну, от хтось молодший з родичів, та, з родини може бути. От, навряд чи старша людина. Тобто, якщо це ваша ситуація, дивіться відразу або переходьте на інші, та, відео чи варіанти, тому що тут конкретно йде про от батьківські відносини, батьківські і дитячі, та, відносини. Отже, які наміри? Наміри людини до вас? Ви знаєте, немає намірів. Чи був конфлікт у вас? Тут теж питання, я би не сказала. Тобто, поки тут затишшя. Намірів немає, просто от така карта, знаєте, штиль. Застій навіть може бути. Можливо, це вас і турбує. Давайте подивимось, чи можна довіряти цій людині. Ну, довіряти можна, навіть скоро будуть якісь новини від неї, якась буде інформація, багато інформації прийде несподіваною для вас. От, і чи можна слухати і вірити цій інформації? Я думаю, так, абсолютно. Просто це може бути, знаєте, несподівано так. Спочатку такий штиль, а потім дуже багато новин. Не знаю, можливо, ви дізнаєтесь, що ваша дитина там хоче десь вчитися, чи кудись вона хоче переїжджати. І зараз наче немає інформації, а тут хоп, і зовсім скоро вам новини будуть одна за другою летіти. Яка вам користь від цих відносин? Ну, точно ви <laughs> матір тут програється. От дійсно, ви така, знаєте, холодна мама тут вийшла, якась, можливо, ситуація була, конфлікту перед цим. Але користь вам, ну, пряма, це ваша дитина, ваша дитина, або там, да, родич якийсь молодший, або брат, сестра, тобто це як ваша частина вашої сім'ї. От тут і фігурально, і в прямому сенсі побачити можна, так що дійсно користь вам велика від цих відносин. А чого остерігатись? Ну, остерігатися, що знову буде конфлікт якийсь, і от кожен буде стояти на своєму.
Сім жезлів – це якраз показує про те, що неспівпадіння думок. І якщо в п'ятірці, наприклад, жезлів там відкритий конфлікт, то тут, можливо, будуть оці новини, та вісімка по вісімці жезлів, от, до вас прийдуть, а ви наче будете наскільки закриті, от якось, не знаю, психологічно, можливо, не будете готові до цих новин, що ви будете від них відбиватися і казати: ні-ні-ні, я не хочу, там, не розказуй мені, там, які в тебе плани і бажання, давай, там, не знаю, посиди вдома, там, нікуди ти не поїдеш, нікуди ти не підеш. Тобто остерігатися варто того, що через вашу, якби, таку, через ваше тунельне мислення, да, це коли ти закриваєш повністю свій огляд і залишається лише одна моя думка правильна, та, і більше ніяких. От через таке мислення може бути дуже сильний конфлікт і непорозуміння. От. І конкретно вам порада в цьому випадку, щоб все-таки вибудувати хороші стосунки, да, на майбутній період. Ну, можливо, гроші, та, попросить <laughs> дитина, фінанси, а ви не хотітимете давати. От така історія. Ну, карти радять все-таки допомогти будь-якими ресурсами, які у вас є, тому що це на благо, на розвиток дитини, і поганих карт тут немає абсолютно, тільки якщо ви будете так зациклюватись на своїх якихось старих установках, стереотипах і не будете давати дитині розвиватися. Та, ну, дійсно, дитина кудись хоче йти в нове, і я би радила, по-перше, дізнатися, та, можливо, ви трошки не розбираєтесь, в чому там цей розвиток, та, і в чому нові історії, але подивіться, обов'язково дізнайтесь. І для вашого ж блага, для хорошого вашого майбутнього в відносинах, все-таки карти радять підтримати дитину всіма її ресурсами. Ну, якщо це там молодший родич чи ще хтось, то так само підтримати. От, і це вам буде на благо. Дякую вам, другий варіант, за те, що ви подивилися мій розклад, знайшли підказки. Приходьте ще. І ми переходимо до третього варіанту. Сіра яшма, такий камінь дуже спокійний, розміреного такого сприйняття, дуже перегукується з 14-м арканом помірності. Да? Він такий прям водичка тече, хоч це і камінь, який видобувається прям глибоко в шахтах.
Так, отже, третій варіант. Задумайте людину, бажано без будь-якої оцінки. Беріть людину, тобто у вас є, звісно, якесь ставлення, але зараз ви про неї думаєте, от ця людина, так? І ви от питаєте, що це за людина, яка вона сама по собі, да? Що вона для вас означає, сигніфікатор, які її наміри до вас, чи можна їй довіряти в цілому, яка користь вам від цих відносин і чого варто остерігатися. Так, на дні колоди в нас карта рицаря Пентаклів, скоріш за все, це чоловік може бути, такий дуже повільний, да, і зараз ми його розкриємо всі твої наміри. Так, сигніфікація людини. Чоловік, який знаходиться в жіночих енергіях, або сигніфікація все-таки вказує на конкретну людину часто, і це може бути жінка старша вас, це може бути хтось із родини, матір, чи сестра старша, чи тітка, бабуся, хто завгодно. От, але енергії, ну тут, я би сказала, що тут якісь ще грошові є енергії. Можливо, вас хтось запрошує на Новий рік <laughs> святкувати, якась ваша подруга навіть може бути. От, а ви поки, ну, не хочете перевірити, які ж неї наміри, да, до вас? Ну, давайте подивимося. Її наміри. Наміри дуже хороші, насправді. Знаєте, може бути така ситуація, що вас кудись запрошують на якесь святкування, ви от сумніваєтесь, вам іти чи ні, а до вас таке от ставлення і наміри, вони досить, по-перше, холодні, віддалені такі, ще не зовсім сформовані. От, а з іншого боку, вас, можливо, можуть запрошувати так, наче ви, знаєте, <laughs> зірка цього заходу. Тобто, можливо, ви прикрасите ту компанію, куди вас запрошують, і це досить корисна для вас буде практика, такий досвід. І чи можна довіряти цій людині, та, ми спитаємо загалом. <clears throat> Ну, от наміри хороші, наміри по старшому аркану, по аркану зірка хороші, а от чи можна довіряти? Ну, може бути якесь розчарування, до речі. Це могло бути і в майбутньому, ой, в минулому, перепрошую, або, бачите, говорилось по Фрейду, в майбутньому теж. <laughs> Тобто ви можете остерігатися того, що якщо ви підете на цей захід, на цю якусь подію, та, там, свято, то ви розчаруєтесь. Оце карта розчарування просто в прямому сенсі, п'ятірка келихів.
закритись і... Хоча, знаєте, і зараз ви не дуже довіряєте цій людині. А чи можна загалом довіряти? Ну, обережно. Я би сказала обережно по цій карті, тому що якась невелика ситуація, невелике, знаєте, там маленьке слово в вашу адресу і все, і довіра зникає насправді. Але яка ж користь вам від цих відносин? Ну, реально, ось <laughs> ви як сонечко тут будете. Тобто вам, дивіться, вас бачать зіркою, а ви якщо прийдете, то ви там просто осяєте всіх і вся, скажете, я тут окраса вашого <laughs> вечора. Ну, це карта ще егоїста, до речі, сонце показує на таку людину, яка не соромиться себе оголювати перед людьми, ну, в переносному <laughs> сенсі, звісно, я надіюсь. От, і користь вам, в принципі, показати, якби, ну, як це, потішити своє его, насправді. Тут, якби, недалеко треба ходити. Старші аркани всі, дуже позитивна для вас історія. Просто, якби, якщо ви дуже сильно, якби, будете покладати надії на те, що ви от так себе зараз проявите, там, як вас дійсно так радушно приймають, та, то це може бути трошки розчарування. Тому що не все так, не все те золото, що блищить, не все так райдужно, як вам здається з самого початку. І чого ж варто остерігатися в цих відносинах? Є якийсь таємний намір у людини, до якої ви маєте піти. Дійсно, дуже схоже на, знову ж таки, батьківські дитячі відносини, але тут позиція, де ви дочка матері чи син, да, якщо дивляться чоловіки. І от щодо вас остерігатися варто того, що до вас будуть ставитися як до маленької, або у вас щось попросять. Попросять якісь, ну, про дітей, не знаю, <laughs> спитають, якщо немає ще, да? Або, не знаю, про шлюб, а коли заміж, а коли діти. І просто до цього треба бути готовими і, якби, ну, знати, що відповідати, да, якісь там варіанти. Якщо там і вже є дитина, то можуть спитати, а коли другу, да, там, або коли, там, я не знаю, новий дім, а допоможи мені в чомусь там. Ну, це ви вже маєте дивитися, виходячи з ваших можливостей, звісно. І яка вам порада в цій ситуації? Ви знаєте, порада така, що не затримуватись надовго в цій всій історії. Запросили, якби, прикрасити вечір, супер. Ви прийшли і вже будуєте плани на наступні ваші дії. А що я буду робити далі? Тобто це якась ситуація там, чи подія, це якби, ну, один день, там, пару днів, можливо, і все. Та? А вам вже треба будувати далі якісь плани, дійсно, що у вас, і ідучи, наприклад, на цю подію, ви маєте собі в голові тримати план, наприклад, там, як я буду відповідати на ті чи інші питання, де мене можна підловити, да, де мені можна сказати якусь неприємність. От, і, власне, як ви будете далі розвивати своє майбутнє. Тобто, в принципі, тут непогані карти, я би сказала, дуже навіть хороші. От, конкретна реальна ситуація, якщо, <laughs> знову ж таки, не ваш розклад, подивіться, виберіть ще два інших є варіанти, там зовсім інша історія конкретно теж показується. От, але тут реально, ось, наче ваша мама запрошує вас на якісь різдвяні свята, чи Новий рік, там, ну, ці всі наші прийдешні там, от, і будь-які там ще весь січень свят. От, і ви маєте знати, що вам далі робити. Тобто свята святами, а який у вас далі план? От, яка у вас порада для вашого третього варіанту. Я вам дякую дуже за те, що подивились розклад. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, якщо вам сподобалось. Якщо ні, можете просто дивитися варіанти. А я прощаюся з вами і до нових зустрічей.